Так. Очередной продуктовый набор.
Ночной.
Ночной, да, ось по списку. Просто чого знімаю? Хтось узнає свій гранат, бо це мені присилали. Це правда я купляв. Хтось може узнає консерви, чаї, шоколадки свої. Щоб бачили люди, куди все йде. Ось отакі от тунці у мене ще є. Це ж, кстати, з іспанської фури гумдопомоги. От. Це все йде на продуктовий набор. Ну там родина біженців багатодітна, поэтому трошки такий жирний буде набор, ну.
Це маленька коробка, надо більше.
Да, це маленька, ну слухайте, у мене і заявок, я вам хочу сказати, немало ж.
Давай пакет возьмем в пакет, а потом в коробку сложим.
Не-не, я впихну, не впихуємо, не переживай.
Она не закриється.
Я закрию. Я не таке закривав.
Ну не надо, ты подавишь грейпфрут.
Нет, все нормально. Вот. Вот так потихоньку по списку работаем, комплектуем.
Жлобистя. Салфетки влажные.
Да, серветки вологі ось.
Шампунь. И гель для душа.
Шампунь, да. Комплектуем вам посылки по вашим просьбам. Спасибо.